І так, ми нагулялись, ферму вашу побачили,
Повернулися. Емоції набрались.
емоцій набрались, дуже гарні у вас колядники, але повертаємося до буряку. І продовжуючи цю тему, розвивалась по-різному. А результат ваш і там, де ваші сусіди обробляли.
Не скажу результату, бо
Свій знаю, а чужий не знаю. Да?
чужий не дуже хочуть ділитися.
Ну, не гірше.
Не дуже хочуть ділитися.
Не хочуть, да? Ну, але що на поверхні лежить, що витрат у вас на порядок менше, бо ви не обробляли ґрунт.
Так. І непогана цукристість була понад 16%, тобто це теж
Скільки центнерів цукру з гектара вийшло? Не рахували?
6 тонн з лишнім.
Колись я починав в Ямпільському районі Вінницької області, і там був всесоюзний почин 50 центнерів цукру з гектару. Не врожайність цікавила, або для буряку важлива ще й цукристість.
Ну, <coughs>
То ви перевершили, <laughs> виходить. У вас 6 тонн.
так.
Круто.
А якщо була б ще краща цукристість, то ще б більше було. Просто за рахунок врожайності ми так виграли.
Так.
Але я навіть в гарному сні не міг подумати, що буряк дасть до 90 тонн з гектара. Ну, по технології no-till.
Так, без обробки ґрунту.
Так, ну, хочу показати, поділитися з вами фотографією сходів цукрових буряків по технології no-till. То, як ми можемо бачити, майже не видно тих сходів, але ж вони там є. Але вони там є. Тому, о.
Угу.
Це у нас було по житі посіяно. Це попередник сидеральний, ні, не попередник, це був подвійний сидерат, ми з вами за це говорили.
Попередник було жито, так? А.
Тобто один сидерат, після цього сидерату покривне жито, і отут інша частина поля був бобовий сидерат. Але так як умови збирання були надскладними, і ми не робили, ми хотіли це зібрати окремо, але так як організаційні можливості, прийшов комбайн, копай вдень і вночі, нічого не діли, тому ми зібрали все разом і урожайність вийшла така. У мене є поле, де були цукрові буряки по міні-тілу, і там була менша врожайність. Не набагато менше, на 6 тонн, але 80 тонн в міні-тілі ми теж зібрали.
Ну, все ж таки, в будь-якому випадку, навіщо лишня робота? І я думаю, кстати, ви сказали покривні, зверніть увагу, не випадково тут я бачу якраз плакат такий, який я в Ганновері бачив.
Так.
Покривні культури, бачите?
Це не випадково?
Ні, ну, мусять гості бачити, чим я займаюся.
Це ваша тема, да?
До речі, багато хто з менеджерів, з продавців питають, що це таке.
Да? Не знаю.
І гостей навіть, то я пояснюю, що це сидеральні культури, які ми сіємо, які нам дають поживу з ґрунту.
Да. Тобто це не просто так у вас
Посіяв і забув.
да, врожай навіть буряку виріс не просто, що не обробляли ґрунт. Тут велика системна робота була, і покривні культури – це окрема тема, яка також допомагає.
Так. І добре допомагає. На наступний рік поле, можна сказати, не підготовлене під цукрові буряки, як всі скажуть, але це вже воно підготовлене.
Це вже покривні, да, тут вирощували.
Так, це вже покривні, і тут різні, до речі, покривні компанії Вітера, яка пропонує на нашому ринку якісні сидеральні суміші з Німеччини. Тут селекція, тут сорти, тут не висипаючи хрестоцвіті, навіть якщо вони рано посіяні, тобто які не дають насіння. І фацелія, олександрійська конюшина, пелюшка, деякі види соняшнику. Отут бачимо, що чорна — це фацелія. Бачимо.
Це теж покривні, да?
Так. Це все поле під цукрові буряки, просто що різні. Ми тут зупинимось, а отут від Вітери чисто суміш називається цукровий буряк. То вона суто під цукровий буряк.
Ого, так, під цукровий буряк, да?
Так, так, так,
Спеціально. Вже стемніло, поки ми доїхали до останнього поля. Все добре, такий день короткий, так?
так, так,
І це ми вийшли на поле, де буде в слідуючому році цукровий буряк, так?
так. А що ми бачимо? І тут дайкон є.
В цій суміші дайкон? Чи це ви додавали?
Ні, ми не додавали, то дайкон.
А звідки взявся?
А в суміші був?
Суміш?
Так, ось він є знову. Тут у мене 4 суміші. Мої колеги суфле, і тут починається Вітера, 4 суміші.
А ну, де цукровий буряк? От суміш.
Оце ми на ньому стали.
А, є, а ну, і дайкон в ній входить чи ні?
Це професійна суміш.
Це,
Ні-ні-ні, бачите, це відсів. Це відсів, це вже суміш називається з дайконом бджола.
це край, так?
Тобто ті, ну, ми тут на поперечці, на відсіві, і тому тут дайкон є.
Да? Поняв. А тепер ми йдемо далі, так?
А оце суто професійна німецька суміш під цукрові буряки.
Да?
Тут нематодостійка гірчиця.
Оце вона була, так?
Так.
Да? Так.
І що ми знову бачимо? Ходи черв'яків.
Бачите?
Так, так.
Оці що глибоко, глибоко риють.
Угу.
Ось, так.
Товсті. Так.
Виповзки вони називаються. Ви тоді дивувалися.
Товсті черв'яки, так?
Так.
Так, а оце?
Оце редька, дивіться, вона вже і змерзла. О, редька.
Ага. Це не дайкон, ні?
Ні, це не дайкон, це редька.
Ага.
Бо ось, бачите, ось ми бачимо знову редька. Це та, що не дає насіння, не стрілкується.
Ага.
Це суто професійна німецька суміш під цукрові буряки з нематодостійкою гірчицею і редькою, і з домішкою, з додатком олександрійської конюшини. А отут ми бачимо редьку, бачите? Отут таке плесо редьки. Гриби. Це все працює мікориза для наступної культури. Є і малі, і великі. Кажуть, що якщо гриби на полі, то значить це здоровий ґрунт.
Значить, ці суміші, яка називається цукровий буряк, три культури.
Три.
Редька.
Гірчиця і олександрійська конюшина, але зараз ми її не можемо побачити, бо вона вже розклалася.
Гірчиця.
Це швидкоростуча бобова трава, і вона розклалася.
Морози не витримує, да?
Так.
Гриби бачимо. І ми бачимо, а тут що був попередник у нас?
Була озима пшениця.
От бачимо стерня озимої пшениці. Який врожай був? Озимий.
8,5. Сорт реформ.
І не сказати, що тут багато пожнивних решток осталось вже, да?
Ну, але щільний, дивіться, щільний солом'яний покрив, дивіться, закритий ґрунт повністю.
Ну, щільно, закрито. Да, закрито. Так, так.
Тобто, ну, і тут, дивіться, і тут закритий.
Воно. І бур'янів, я не бачу бур'янів зовсім, що цікаво. Тут з бур'янами після збору збирання пшениці.
Так само грамініцид, так само грамініцид.
Грамініцид тільки все.
Але тут бачимо, що редька і гірчиця, вони придушили нам повністю. І тут не бачимо смуг, бачите, від...
Коли воно росло, тут все було вкрито, да? Світла не було в них.
Так, а оця суміш вже називається універсальна від вітери, то тут вже ми бачимо деякі смуги від, бачите, втрати від пшениці.
Так, падалиця, да?
І тут, да, падалиця, і тут падалиця деякі проблеми зробила.
Ага. А тут що в цій суміші? Бобові?
Фацелія, люпин синій або вузьколистий, кормові боби я сам.
Ага. О, фацелія навіть жива ще.
Та, жива фацелія, де сніг був.
Ага.
Овес чорний, ось він є, де-не-де залишився.
Щетинистий.
А чому саме чорний? В чому його фішка взагалі чорного?
Я не знаю.
Чорний добре.
Кажуть, що більше розвинену кореневу систему має.
Ага. Ага.
І має бути, якщо звичайний овес, то має його бути двійник, як то кажуть, для сидератів, щоб не сіяти овес і овес. А щоб, наприклад, переривати звичайний овес з щетинистим.
Ага.
Ну, моя така думка. Так, в цій суміші фацелія, щетинистий овес, овес чорний, вика сортова, також олександрійська конюшина, люпин синій і соняшник. А от ми бачимо навіть конюшинку, дивіться. Олександрійська. Дивіться, якої вона висоти може бути.
Так.
І це посів дуже пізній, 25 серпня. Це критичні терміни. Але так як...
Нічого собі, як вона розвилась.
Так. На, не вирвемо. Отут ми бачимо, що зовсім друге поле виглядає. Тут більш така приземлена маса. Але теж була непогана маса.
І тут я не бачу бур'янів ніяких. Все видно забило.
Бо все щільний покрив був, Михайло Іванович.
Угу. Я представляю, як воно гарно виглядало, коли зелене було.
Так, ну от, дивіться. Так само. Менше, звичайно, бо там посів був початок серпня, друге число, а тут 25.
Ага.
Ну, до метра висоти щільний покрив. Але тут ще не все. Тут чекаємо морозу і плануємо внести оцей курячий послід по морозі під цукрові буряки.
О. Так, чекай. Розкидаєте, так? Да?
Так.
На поверхню.
Але чекаємо морозу, щоб не ущільнити ґрунт.
Так, так.
До покривних культур покажу сумку з лабораторії No-Till і познайомився з багатьма цікавими людьми. Так що лабораторія No-Till працює і її досягнення застосовуємо в себе.
Так, так.
Перший раз я був в 21-му році, чи в 20-му, коли був у вас лабораторія була?
І в 20-му, і в 21-му була.
То я був в 21-му. За покривні культури, так, на наших цукрових буряках для мене покривні культури в no-till це так, як для класиків обробіток ґрунту під все. Тобто, якщо без обробітку вони не отримують врожаю, то без покривних я не отримую свого врожаю і якості. Тобто, саме я казав і буду казати кожному початківцю, що саме проблемне в покривних культурах і в сидератах – це їх посіяти. Відкинь всі роботи, Знайди можливість, щоб таки їх посіяти після збирання попередника. Чи це пшениця, чи це ячмінь, чи це інші культури, але їх треба посіяти.
І відкине, мабуть, всі сумніви.
Так, ну, а сумніви були. Сумніви були, бо... Але показує практика, що покривні культури вивільняють нам поживні елементи. За рахунок чого ми маємо такі врожаї? За рахунок вивільнення поживних елементів з ґрунту і акумуляції їх в верхньому шарі, бо як ще інше пояснити?
І, мабуть, цей процес просто пізніше, якщо ті ваші сусіди за рахунок обробки ґрунту, у них мінералізація швидка весною.
Так, швидка і на початку вегетації, а потім вона падає.
Так, швидко йде.
А в мене навпаки, повільно, але потім наростає.
Ага. Повільно, да?
І так доказують досвід багатьох ноутілерів, що потім культури розвиваються, правильно? Спочатку вони повільно стартують, а потім та сама кукурудза, соя, отак як бачу, цукрові буряки, краще розвиваються.
Так. А як з пожнивними речовинами? Чи давали ви добрива на цей врожай, мінеральне добрива?
Мінеральні добрива, звичайно, давав, бо я не органічний no-tiller. Органічний no-tiller – це може віддалена перспектива, але мінеральні добрива, звичайно, застосовуємо, але не в таких кількостях, навіть яких рекомендують. Тобто це набагато зменшена їхня кількість, і
От скільки на буряк давали для цієї врожайності?
навіть по всіх довідниках буде писати, що це мало. Азоту від 60 до 80 кг діючій речовині, фосфору 26 і калію 0. Жито вивільняє калій дуже потужно. Овес був в сумішці бобовий. Тобто вика, люпин, боби, овес. Це було в другій частині поля під ноутільні буряки. Калію 0 хімічного, а цукристість і урожайність є. Значить, нам цей калій підтягнули сидеральні посіви, сидеральні культури. Ну, іншого пояснення я не бачу. Плюс цукристість не просіла. Вона не на високому рівні, але на середньому. Ну і якщо урожайність висока, то цукристість теж не може бути 18.
Яка у вас цукристість була?
16,2.
Ну, результат в цьому році дає впевненість, що ця тема і далі буде продовжуватись.
Так, на наступний рік, 2024, заплановані цукрові буряки. Так само ми побачимо, як поїдемо в поля, що ростуть сидерати, вже мороз робить з ними свою справу. І рублячий коток навесні зробить другу справу і будемо сіяти. Дасть Бог. Є зараз такі сівалки, які Нам дають можливість посіяти буряки по no-till. І це сівалка Ведерстад Темпо 12 TPV.
Яка це сівалка?
Непогана сівалка, але все одно має ряд недоліків, які так само мені друзі-ноутілери з Січеславщини допомогли вже на наступний рік ці недоліки, ну, мінімізувати. Тобто там була проблема, що вона не закриває рядка. Якщо перезволожені умови, то гумові притискаючі колеса не затискають рядок. А мені колега з Січеславщини порадив, що купи залізні прикочуючі колеса, і вони будуть руйнувати цю борозенку і будуть закривати рядок. Тому хочемо спробувати. Цукрових буряків ми сіємо приблизно від 100 тисяч на гектар до 100, ну, 110, 120, 130 тисяч. Тобто в посівних одиницях це 1,1, 1,3 посівної одиниці. За рахунок чого отримуємо врожайність цукрових буряків? За рахунок також, ну, інших факторів, а за рахунок також і рівномірного розміщення рослин на площі.
Тема, звісно, буряка дуже цікава і ще й тому, що ніхто цим не займається практично. Може, ми не все проговорили.
Так.
Є в мене до вас прохання, Віталій, якщо будуть якісь в коментарях питання, то
Відповідати.
будете відповідати, так? Бо зараз воно, знаєш, від цього в мене самого голова йде кругом.
А що хочу сказати, що вибух мозку?
Ну, це як у нас Микола Павлович Косолап любить казати, запустити їжачка в черепну коробку. І навіть настільки несподіваний підхід, і настільки Це такий унікальний досвід, що навіть не знаєш, за що вчепитись тут.
По no-till буряку, бо немає досвіду в Україні, плюс
Да. А що, от як таке питання може виникнути? Ну добре, ґрунт не обробляється, як, наскільки він сильно порушується, ми розуміємо, що при no-till ми коли сівалкою сіємо, ми порушуємо ґрунт. Просто ми стараємося, намагаємося зробити це мінімально.
мінімально
Да? А от при викопці буряка, наскільки сильно порушується? Ми розуміємо, що це процес такий, наскільки сильно.
порушується. Навіть пан Шайнога відійшов від, наш спільний знайомий, від вирощування цукрових буряків, бо він повний no-tiller, жорсткий no-tiller.
Так.
Він відійшов від вирощування цукрових буряків, бо ця культура під час сівби і вирощування не пошкоджує, а при копанні дуже пошкоджується ґрунт, і тому ми маємо, ну, на це зважати, або воно виглядає не катастрофічно, просто отак виглядає.
Так. Як поле виглядає?
Дещо з'їжджено, але в цілому, я б сказав би, що ситуація не патова. Все одно буду сіяти напряму по цукрових буряках, бо ґрунт, яра тверда пшениця.
А що будете сіяти після нього?
У мене страхова культура – це після цукрових буряків, бо не завжди встигаєш, якщо пізнє копання, не завжди встигаєш посіяти у зиму.
Такі,
То ми сіємо яру пшеницю.
я бачив в Чехії, вони навіть експериментують озимі покривні культури після буряків пробують сіяти.
Буряків? Ну це якщо рання копка.
І ви знаєте, коли, ну да, це залежить від строків. І я нічого такого страшного не побачив. І після того, як пройшла сівалка, воно навіть важко уявити, що там копалося щось. Так що я думаю, що в будь-якому випадку це.
А що після цукрових буряків теж треба якусь проміжну культуру пускати?
Ну, вони експериментують от в цьому плані. Вони теж не знають, як правильно, треба чи не треба, а для.
Ну це якщо пускати пізні ярі після пізніх ярих. А в мене йде така сівозміна, що після цукрових буряків йдуть зернові. Ну то суто яра пшениця, наприклад, кукурудза не йде.
Так.
Під кукурудзу можна ще зробити сидерат.
Так. Да.
А якщо я сію яру пшеницю в березні, то я не можу посіяти якусь проміжну ще в листопаді.
Рання культура. Ясно. Ну, тим не менш, ви сієте ярову культуру, і цей цикл вже далі продовжується без обробки ґрунту ніде.
Так.
От це да.
Тільки комбайн обробив, комбайн викопав буряки, оце єдине.
На це приходиться закривати очі.
А як же ж? Тож,
Ну, хто святий, хай перший кине <laughs> каміння. Да?
так, до речі, Багато хто з ноутілерів і так само обробляє ґрунт. То
Ви знаєте, кожен сам для себе визначає, як йому працювати, наскільки бути жорсткому, наскільки бути лайтовому, десь в яких випадках ми займаємо більш жорстку позицію, а десь в яких випадках, де неможливо по-іншому.
я думаю, що не є догма. Ну, наприклад, в мене жорстка позиція сіяти сою в no-till і кукурудзу. Для чого там обробляти ґрунт, якщо урожайність так само висока без обробітку? Не потрібно.
Звісно, звісно. Тому, ну, якщо ви...
А по пшениці ще не вмію, <laughs> бо не маю сівалки.
Так, ну, все впереді.